Плинність персоналу.
Ну, достатньо, на початках була велика, але дуже-дуже останнім часом зменшилася. Ну, от за останній рік, ну, тобто вона, можливо, для цього бізнесу велика, ну, десь за, ну, може, 30% за рік, та? Але це лінійний персонал, і нас трошки важко так оцінювати, тому що є літній сезон, це тераси, та? Ти набираєш людей, а в кінці все рівно, ну, вони закриваються. Тому в нас, я бачу по показниках і відчуваю, що все-таки лояльність росте і плинність стає меншою. Та? Люди хочуть попасти в цю компанію, люди хочуть там працювати. Я перепрошую, бо там було.
А політики, от політичні сили Львова намагаються вас зупинити у ваших починаннях і прагненнях там якось прокреслити Львів, чи все ж таки допомагає?
Я вам скажу, для мене дуже було цінне до там конфлікту минулого року, який ми мали, мені дуже було цінно, що вони не заважали. Та? Я за це їм вдячний, та, що вони не заважали. Це сама основна функція влади – це не заважати. От якщо це буде в цій країні, то вона має великі перспективи. А в нас зараз ніякі відносини. Тобто ми собі працюємо, вони собі сидять в кабінетах. Ну, десь так.
Можна питання? А як ви сформулюєте основну місію вашого холдингу, вашої компанії?
Я вже говорив про це. Творити унікальний простір позитивних емоцій і вражень, робити себе, своє місто і країну кращими. Ну, це важлива штука. Та-та.
А чи були такі випадки, коли ваші ідеї намагалися або скопіювати, чи вкрасти, скажімо так, чи привласнити, сказати, що ми перші це придумали? Може, не в Львові навіть, а в інших містах.
Ну, перші ні, але ну, були спроби відтворення. От в Івано-Франківську відкрили типу під Криївку бункер. Ну, про нього, правда, ніхто не чув, але він там є. І він створився після нас, і була там відтворена ідея. Ну, і ми з цього сильно не переживаємо, тому що я кажу, треба бути на крок, на два попереду. Та? Іти в суди, відсуджувати щось в цій країні, це достатньо важко. І щось потім мати якийсь результат. Зокрема, в Києві, наприклад, є формат під наш лівий берег, під таку фестиваль-ресторацію, де є живі концерти, і де інтер'єр. А, до речі, в Києві навіть під масонський ресторан відкрили, з масонською тематикою ресторан. Ну, я про нього так почув, коли відкрили, і потім щось більше не чув. Так що є спроби відтворити, але ми з того не сильно паримося. Так, кажіть.
А скажіть, будь ласка, а антикризове кафе — це теж був ваш проект?
Так. От це, до речі, теж добре, що ви згадали. Це був 2008 рік, так, 2008 рік. Криза починалася з серпня, а ми десь тоді зайшли в одне приміщення. Ну і відповідно ми ж привикли, типу, зайшли в приміщення, взяли кредит, швиденько це все діло скомпілювали, запустили і починаємо працювати. Та? А тут криза, кредити вже не дають.
Все, зупинилося. Приміщення ми вже зайшли, треба щось робити. Ми тоді щось сіли, так і кажу, криза, а я, ну, з грошима завжди працюю, то криза, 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 кажу, слухайте, антикризова кнайпа, це ж тема, відкриваємо ресторан на, ну, кнайпу на 80 днів. А потім буде березень, ну, може легше буде. Червона лінія була посередині приміщення, і зверху, знизу були оці всі баталії, там Янукович, Тимошенко, Ющенко, вони там сваряться, ці всі газети, вирізки. А зверху над ватерлінією цієї діти, гори, Карпати та сонце. От, і такі алегорії. І, до речі, був непоганий проект, ми там теж фанкнули.
Питання. Я насправді була там в вашій антикризовій кнайпі, і там були такі списки, типу, кого звільнили. Це був піар-ход, чи це дійсно люди писали, ну, правду?
Насправді це був піар-хід, тому що ідея була така, що офіціанти – це звільнені банкіри. Вони були в галстуках, і там був список, кого звільнили. То ми потім, ну, коли нам не дали кредит, то ми почали з них як завжди стібатися. Так? Якщо вас звільнять, то приходьте до нас на роботу в антикризову кнайпу, хоч попрацюєте до якийсь час. І це були списки, типу, та-та.
У вас такі мотивуючі історії, такі success story. А розкажіть якісь свої невдачі, випадки, які на ваших помилках можна навчитися навчитися.
Добре, розкажу. Ні, не тупік. Ну, по-перше, якщо говорити там про невдачі, ну, я якби найбільшою невдачею за наші 5 років нашого холдингу вважаю минулорічний там конфлікт з владою, і в результаті нам конкретно мер нашого міста, Львова, через там 9 місяців боротьби та, з допомогою різних впливів і важелів зніс один ресторан. От, і насправді мені це було дуже прикро, тому що як мінімум роботу втратили 50 людей. Ресторан зовсім, ну, був автентичний і хороший, і його оцінювали, і я оцінюю, і люди оцінювали дуже позитивно. Але тим не менше, типу, це був конфлікт. Тобто я вважаю, що це, напевно, найбільша наша невдача. Так само невдачею, можливо, можна вважати зараз проект «Старенький трамвай», тому що він вже 2 роки стоїть і не працює. Ну, ми створили там пам'ятку технічної архітектури Львова, але це, ну, насправді він мусить хоч якось жити. Ми там раніше мали таку пивний маленький кафешку, таку пивну, і вона працювала, та, і він жив. А потім, коли нам відключили світло, так само місцеві, та, можновладці, то він перестав працювати, він вже 2 роки стоїть. Тобто мені це прикро, тому що туди теж вкладена душа, і якісь і креатив, і ресурси, зрештою, він ще так постоїть трохи, він просто згниє, та, бо він не опалюється, сніг і т.д. Це така, ну, якби, друга річ. Все?
Ви приміщення купуєте чи орендуєте?
Та, у нас бізнес-модель, ми тільки орендуємо приміщення. Я вважаю, що це тобто це така динаміка. Перша ціль нашої компанії, ну, яку я, зокрема, ініціював, коли не було ще ніяких ресторанів, я сказав, що нам треба відкрити 15 ресторанів. 15 ресторанів – це наша ціль, і ми маємо туди йти. Насправді це було дуже ключовий момент у бізнесі, тому що всі ресурси були заточені під те, щоб зробити 15 ресторанів. А це, якщо б ми інвестували в викуп, це би було просто нереально. І ми орендували, швидко робили, працювали, йшли далі, далі, далі. І воно так закрутилося і вдалося. Тобто все оренда. Ну і ресторан, ви знаєте, там формула в ресторанному бізнесі, там залежно де яке місто, але там, ну, в середньому там 3 роки і треба міняти концепт. Тому що він вже приїдається, він вже там зношується, ну і це повинно постійно оновлюватися, тому ти маєш відбити. От, тут було ще хтось.
Наразі у вас скільки нових ресторанів?
О, а я вже їх не рахую, там 15, є 15, звичайно, ресторанів, є по франчайзингу по Україні десь ще, значить так, 2 в Києві, Житомир, Франківськ, Ужгород, от ще 5 по франчайзингу.
Вже майже 15.
І зараз відкриваємо свою ще в Кракові. Буде ще більше. Так.
Для реалізації нових проєктів ви берете в основному кредитні кошти чи вкладаєте свої, або якщо які відсоткові у вас?
Ну, на старті, звичайно, це повинна була бути власна інвестиція, тому що ти повинен був показати, що ти хоч щось можеш, та, робити. Тому це був більше там свої кошти і приватний кредит, та, на фізичну особу, на фізичних осіб, і ми, ну, таким чином почали. Потім ми активно користувалися банківськими кредитами, тому що Криївка була успішна, і наступні проекти, ну, типу, були дуже такі якісь зрозумілі, і ми з банкірами домовилися. До речі, один з банків, такий банк Львів, я йому дуже якби вдячний, тому що він, коли ми були малі, він нас підтримав, і ми з його ресурсами теж виросли. Вони були не дешеві, але нам головне було вкласти, та? І швидко спрацювати. Ну, а потім з плином часу у мене така філософія, що треба переходити на власний капітал і інвестувати вже там, ну, ризикувати вже своїми. От, так що десь от такий симбіоз.
Ви знаєте, в Варшаві, так? Одну руку.
Тут от.
Андрій, скажи, будь ласка, от хочу потрапити в масон, де мені цю карточку взяти?
В Криївці. В Криївці. Якщо заходите, там, ну, можна зайти вниз, там, попросити в адміністраторів, щоб дали, сказати, що ви дуже лояльний клієнт до локалю, що видайте, будь ласка, карточку. А насправді зараз ми запустили, до речі, лояльність – це ще один з напрямків нашого бізнесу. Ми, крім нашої системи лояльності «Локаль», де є 80 тисяч клієнтів, ми зараз запустили в Києві коаліційну програму лояльності «Дякую Систем». Там вже, по-моєму, 30 тисяч клієнтів буквально за один місяць. І у Львові ми запустили Just Live It. Це програма лояльності для гостей Львова. І цю карточку мають видати без проблем в будь-якому нашому ресторані. І ця карточка дає 100% можливість мати 90% дисконт масона.
Так.
У вас є ну, карточки на знижки для клієнтів, а які у вас знижки для працівників?
У нас немає знижок, у нас є бонусна програма. І ми зразу відмовилися від скидочної програми, бо я вважаю, що це, ну, нераціонально давати будь-кому, там, як 10% всі дають. Так? Краще дати можливість людині це накопичити і потім у нас потратити. Це набагато, ну, якби складніше, але це більша лояльність. Для працівників ми формуємо, ми там, ну, наприклад, там є теж якийсь елемент соцпакету, ну, наприклад, у нас є такі теж карточки локають жовті, і ми працівників безкоштовно харчуємо. Да? Типу, от вони можуть, тобто це навіть...
Ну, а якщо їм прийти там з сім'єю кудись?
Та якщо прийти з сім'єю, то та сама штука, як для всіх, тобто вони накопичують теж собі бофони і потім можуть тратити. То так.
Скажіть, будь ласка, такий маючи бізнес, як у вас, не маючи ніякого відношення до влади, до бюджету, чи за якісь там 10 років можна увійти там, ну, в 100 найбагатших українців?
Ну, я думаю, якщо успішно і вдало зорганізувати бізнес не в Україні і бути там успішним, то, напевно, можна в Україні. Війти в список топ-100, будучи українцем. Та ми собі не задавалися ціллю там <laughs> кудись потрапляти, і насправді, ну, немає такого великого бажання, але, звичайно, ми думаємо про диверсифікацію ризиків і як працювати. Та? Тому ми раніше була ідея там консолідації всього бізнесу, всього вкупу, там, кредити банківські брати, теж треба показати обороти, фірму, активи. Та? Зараз вже таке бажання немає. Тому і переходимо більше вже, ну, на своє.
А окрім ресторанного бізнесу, ви за ще якісь проекти бралися?
Та? Ну, так.
Виставки, музеї, все.
Ну, насправді ми музей робимо в нас, і зараз декілька ще є ідей. От там ми зробили оцей самий кавова тематика, це частково теж музей, де є різні кавові, шахтарсько-кавові експонати. Та? Зараз є ще одна ідея по музею, і, ну, в такі речі ми заходимо. А так само, от, ну, якщо говорити про що ми зараз думаємо, ми зараз думаємо там про туристичний напрямок бізнесу, бо ми створили вже фест-тур, і вона, ну, активно, ми придумуємо теж екскурсії містом, та, і навіть вже областю. Та. Програма лояльності — це вже як окремий напрямок, куди ми зайшли. Це досить, чим мене, до речі, приваблює такі речі, бо це насправді достатньо віртуалізований бізнес, але він достатньо перспективний. І ніхто не може зрозуміти, де там гроші, насправді. Тому, може, і можна. І, ну, видавництво Старого Лева так само в нас є, є там, ну, казав вже, кейтерингові напрямки, є зараз Ну, цей рітейл, який будемо розвивати магазини. Ну, зараз ще думаємо про ферму, дискутуємо. І ще маємо одну таку амбіцію і поставили собі за ціль зробити найкращу середню школу у Львові. І зараз ми вже там спілкуємося з Українським католицьким університетом і існує шкіл, щоб на базі цієї школи ми виступили партнером там, в маркетингу, можливо, в фінансах, і, власне, створити такий проект, який дасть можливість мати школу для талановитих дітей, де ці таланти діти можуть розкривати. Так? І от така ж амбіція є. Це теж, ну, якби не бізнес, а більше вже соціальні речі.
Чи пропонували вам продати ваш бізнес? Є така сума грошей, за яку ви погодили його продати чи ні?
То знаєте, ну, щоб продати бізнес, треба розуміти, чим ти будеш займатися. Та? Ну, типу, куди далі? Та? Ну, наразі ми всі молоді, і у нас амбіції є багато запускати проєктів, причому ці проекти такі різношерстні, що насправді цей бізнес без людей він ніщо. Та? Бо це, ну, що таке цей бізнес? Це є орендовані приміщення, як ви питали, це там столи, там, комп'ютери, я не знаю, ложки, вилки. Ну, нікому без людей і люди.
Але якщо люди вони дивляться, вони оцінюють кешфлоу.
І люди, саме головне. Нема людей, це все нічого не варто. Ну, а то, що там, ну, не думали ми про це, і, напевно, не знаю. Напевно, що поки що ні.
Ну, а не вимагали, так, продати бізнес?
Не вимагали.
Чи там половину відсотка прибутку віддавати? Ну.
Це таке актуальне питання для України, я розумію.
Може, Царьов вирішив домовлятися, правда?
А ми не пустили, так?